Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр, це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Так, сьогодні показую вам нутрій, прибрав трішки у них отак, засипав все такою соломкою, сіном, тому що вони воду перекинули. Дав їм трави, вони собі їдять, бігають, от дивіться, як скаче. Отакі у нас уже карапузики. Чотири білих і одна чорна, ну і їхня мамка ось. Вже так доганяють її, вже підростають гарненько, треба вже їх відділяти. Ну, але вони вже менше молока п'ють, тому що в неї вже практично нема молока. От дивіться, як туди залазить. Ну ось так. Зараз треба буде їм дати картопельки вареної, зерна, водички досипати, та й все. Так що йдемо ми з вами далі. Курчатка наші бігають, трішки в них тут багато пуху, але нічого, їм тепліше буде в ніжки, може так підлітають. Тому що тут була качка з каченятами, ну і трохи, трішки вона пуху наскубла. Ось так. Ну, але качку ми забрали, каченята собі вже окремо, тому що не дуже хочуть вони за нею ходити. Ну, ось курчатка поки що в хліву, тому що у нас ще холодновато, так не дуже тепло. Трішки похолодання в нас. О, кроленята наші оці, най, ну, практично наймолодші вже у зерні. Вже їдять, вже так купаються, як у ванночках. Та такі хорошенькі такі. Пампушки. Водичку вже п'ють, їдять усе чудово. Як то кажеться, це все добре. Але є одна проблемка. Ось помідори наші циво здохли. Можна і так сказати, померли. У нас був мороз такий декілька градусів, і ми забули забрати помідори. І також перець. Оці помідори, які ще не мають лист-, листя, тільки отакі несправжні листочки. Оці, оці. І перець їм нічого нема, тільки декільком перчинкам щось там бракує. А ось оці всі помідори пішли. Ну, нічого страшного. Ці потім розпіки-, розпікіруємо і все буде чудово. Але шкода, шкода, тому що вже були такі непогані помідорки. Качур відпочиває. Щось качок біля, біля нього не видно. Ось уже йде. Качечки наші несуться помаленьку, правда, не всі хочуть сідати. Ось так. Ну нічого, ми в інкубатор приберемо яйця.
Мину, е, минулого вечора ми накривали е, полуницю нашу, а цього вечора не накрили. І ось того разу, коли ми накрили, мороз був десь нуль градусів, а тепер був більше значно, тому що ой, полуниця ось уже померзла. Так що так. Не знаю, чи вся, ну але велика частина померзла. Ось так. <clears throat> Тут так само померзло багатенько. Деякі такі, які під листочками були, то їм ще нічого немає. Які відцвіли. Ось так. А багато є таких, що ось, бачите. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Ось так. Шкода, шкода. Тому що, напевно, будемо без урожаю. Ще декілька морозиків і все. Не буде полуниці. Ну і що ви думаєте, кабачки так само. Ось. Все, вже нічого з цього не буде. Ось так, бачите, ми минулого разу накривали ось тут бутилками такими п'ятилітровими. А на сьогодні не накрили. Ну ось, був морозець і все. Треба пересаджувати кабачки, тому що всі тут зійшли і всі померзли. Ну от буряки не померзли. Зараз вам покажу. Ой, де краще видно, тому що вони так рідесенько ми їх сіяли. Ну і вони собі сходили рідесенько. Ось так. А ну бачите, ось бурячки. Слава Богу, не померзли. Ось тут є. Також не померзли. Ось тут так. Правда, у нас зілля цього багато, ну але вже буде трошки сухіше, не буде такої, такої дуже мокрої землі і будемо йти сапати. Ось так. Тут ще ділянка під помідори, перець, ще буряк білий хочемо посадити, посіяти, але ще не купили. Уже на днях куплю та й будемо сіяти. Картопля так само померзла. Ось тут, ось тут. Так, ось тут. Ну, вона відродиться, картопля відроджується. Ось так, хто не знав. Але не вся зійшла, слава Богу, і не вся померзла. Там декілька картоплин зійшло. Ось тут ще також є.
Петрушечка з кожним днем так підростає, підростає. Ось така вже будуть, будуть два рядочки. Ось тут такий, ось тут і ось тут. Ось так. Редиску доїдаємо. Ну і треба ще буде сіяти, тому що цієї редиски нам замало. Ось так. Добре, що це тут накрито, все рівно трішки підморозилися помідори, хоча й накрито плівкою. Значить, був морозець такий непоганий. Ну, але що вже зробити? Нічого. Так що так. От капусточка така непогана. Це середня капуста у нас. Тут так густоватенько є. Ось тут це також середня. Треба ще буде підлити аміачною селітрою. Ну і буде гарна капуста. Ось так, нічого, що це тут трішки гуси поїли. Вона собі відроджується. Тут ще буде, в теплиці там є пізня. Ну і це, здається, пізня. Так, це також пізня, один рядочок тут. Так що так. Так, сьогодні сиділа тут курка, треба подивитися, чи є яйця, чи нема. О, тут у нас є гусячі три, а курячих не бачу. Хоча сиділа курка. Ну, ось так, три ми заберемо гусячі. Так. І треба дивитися, де куряче яйце поділося. Тому що тут точно сиділа курка, але не знаю, чи знеслась. Так, а ну що тут з яйцями? Так, тут одне і тут є п'ять. Ну так собі, не густо, не густо. Так що так, такі в нас справи. Так, уже викладаю яйця. Дивіться, вже скільки є. Так, ну і вже викладаю курячі яйця. Ось так уже помаленьку з'їдаємо яйця, тому що домашні смачні, найсмачніші, набагато краще, ніж із магазину. Тому що там хімія, всяке таке. А тут все натуральне. Ну ось так, на цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.